Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Так, я тут бистренько пристроїлась. Ем, мені прийшла посилка під, під ялинку, хоч ялинка ще й не готова. Е, ждемо старшу доньку, щоб прикрасити. Але під ялинку я таки собі заказала орхідейки. Фаленопсисів я вже і так назбирала, а ось захотілося чогось такого та не такого. Е, ця посилка прийшла із італіянського сайту, я підпишу, як він називається. Зайшла, там цікаві ем, орхідейки були, і мені захотілося чогось іншого, ніж фаленопсиси. То я зараз його відкрию, я їм написала, що в нас вже прохладно, і що треба, ну, якби їх трошки тепліше укутати. І я хочу вам сказати, вона швидко прийшла. Мені в понеділок ввечері прийшло сообщення, що посилка вийшла, і ось сьогодні середа, двадцяте число, і вона до мене прийшла. Ну, так як з утра мене не було, я приїхала, вона стояла під, під дверима, то я не знаю, скільки времени вона провела на вулиці, тому я зараз її відкрию, тому що одною рукою буде не, не дуже зручно, і потім е, покажу, що там всередині. Так, ну то що, ось так називається сайт. Дякую за покупку. Ось так упаковано. Тут п'ять рослинок. То почнемо потихеньку. Ну, сказати, що тепленько, нічого не сказати. Ну, подивимося. Ну, не холодні, чесно сказати, не дуже такі холодні, мабуть, не дуже вони там десь бігали, катались. Ну, зараз почнемо потихеньку їх розкривати. Я, мабуть, піднімусь наверх. Я тут зразу тільки зайшла і думаю, попробую відкрити. Піднімусь наверх і потім продовжимо. Так, ну що, продовжуємо. Занесла в хату, як я вам вже казала, вона була тепленька, дуже, щоб холодна, ні. Давайте так, я їх виложу, а потім будемо з вами їх розкривати. Якщо ви бачите, тут, ну, в основному все просто бумажками. Так, три, чотири і п'ять. То, що я вам казала, п'ять, більше нема нічого. Так, це складу. Якраз котові буде чим гратися. Ну, і давайте будемо дивитися, хто тут і що тут.
Так. Хто любить шелушіння бумаги, <laughs> слухайте. Я, в принципі, теж не любитель. Опа. Ось так. Так, давайте буду показувати. Мабуть, так. Та-дам! Ой ти, боже, яка, яка манюня, яка гарнюня. Так, давайте підходитиму. Так, ти де? Ось. Ось така манюнечка. Зовсім манюня. І це у нас софронітіст розовий. Ну, софронітіси вони манюнькі є, там он. Так, куди я затягую? Молоденький ростик, ну, така манюнька на блоці. Так, давайте далі. Джонс, давай я сюди тебе поставлю. Так, тут, тут ще у нас. Всі остальні, вони йдуть в таких в горшочках посаджені. У мене вже тут кіт хазяйнує. Так, оп. Ось така краса, да, Джонс? Ось тут. Ось так. Все це у нас. І я заказала ще одну трихопілію. У мене в цьому році вони так добре дали бульби. Ну, мабуть, я їх рано занесла, і вони мені не дали квітоносів. А, Джонс, що ми тут? Що ми тут? Так, далі буду. Ось така трихопілія. Туріабле. Красунька. Ну, я вам, звісно, ставлю фото кожної, кожної красуні. Можете на мого помічника полюбуватись. Да, Джонс? Будемо гратися? Не трогай. Джонс. Ахать. Ахать. То, то що помічник, не скільки поможе, скільки шкоди наробить, да? Починає його перти. Оп. Так, ось така краса. Це мені ще одна новиночка, мій орхідаріум. Так, давай. Оп.
Опля. Ой, тут новенькі квіточки є. Так, давайте покажу. То вставати, то сідати. Ось такий Pleurothallis sans basilic. Так, тут, бачите, нові буде квітнути. Ставлю вам, ставлю вам, як він квітне. Ну, в принципі, гарно. Просушені. А, забула сказати, просушені, гарненькі, гарненькі такі рослинки. Я вже в них заказувала і не раз, і дуже добрі в них приходять від них рослинки. Дуже ухожені і дуже такі екземплярчики гарненькі. Оп. Хоп. Тут все прозрачно, так вообще видно. Ой, ти боже, у нас тут, у нас тут чехольчик. <laughs> У нас тут чехольчик. Так, давайте якось, якось, якось розбиратись. Так, оп. Ой, ти бозі, бозі, і там, мабуть, ще аж два. Аж два. Тепер будемо гадати, спіють вони розкритись чи ні. Так, ось така краса, дивіться, один чехольчик, тут два квіточки, бачите? І отам он ще один. Тут також дві квіточки. А отак ось він називається. Це, це такий гібридик. Красунчик. Так, я тут тісто місила, трохи залишилось. Дивіться, які корінці просушені. Тут ще ось росте один новий зростик. Ой, боже, ой, боже. Джонс, і тобі сподобалось, га? І тобі тут сподобалось? І ти сюди хочеш? І останній. Джонс. Все. І останька красунька. Хоп. Да? Джонс, ще положи тобі ігрушок. Ой, таке манюнечки. Тут це в мене такий. Знаєш, що я заказувала два соф... ну, як софронітіса, один софронітіса, один оце ж на нього гібрид, гібрид гібридич, а це у нас А, це новий такий, мені дуже сподобалося. Я надіюсь, що вона в мене заквітне. Ми з вами подивимося. Це ось такий гібрид. Ренантера на ренантеру, на стюартіану. І дуже-дуже мені сподобались її квіточки. Це такий, типа як <laughs> фаленопсис, не фаленопсис, ну, ренантерка. Оце тут, ну, ще не квітнув, але гарна така, гарна. Е, от так, як подивитися, в нього, ну, як, як фаленопсиси, тому що в ренантери такі цупкі-цупкі. О, пішов гратися, пішов гратися, мій хазяїн. Ну, краса, краса. Вставлю, я так думаю, вам оця також сподобається. Дуже вона гарна. Дуже мені <laughs> запала в душу. Ну, то що, ось такі красуні, ось такі орхідейки підуть під ялинку. Ну, вже під ялинку не підуть, <laughs> підуть на свої місця. Ой, софроніці з, буду, буду ждати, так, вибачайте, так, у мене тут посторонні звуки. Джонс вовсю грається. Софронітіс будемо ждати, надіюсь, що він не стресоне. І е, остальні квіточки також покажуть. Плориталіс дуже мені цікаво, як він себе поведе в моєму орхідаріумі. Ну і софронітіс рожевий також надіюсь, що, ну, я не думаю, що він ще згідний цвісти, але може через рік нас порадує. Ось така розпаковочка, дуже-дуже задоволена, дуже така гарна. Самі по собі рослинки також дуже гарні. Надіюсь, що ми з ними договоримося і все буде добре. А я всім бажаю гарного дня, гарного настрою, миру. Слава Україні! Всім пока-пока!